Друзі, усім привіт! Тільки що записала відео, змонтувала, все гаразд. І я там казала, що а зараз, ну, треба мені буде йти по своїх ділах. Ну, не те, що по своїх, ну, по ділах, коротше. Повітряна тривога. Установи знов не працюють. Залишилась вдома. Тому вирішила зараз, поки голубці поставила у духовку, сидю, граюсь, хочу вам показати. Дістала ось такий бокал, мені кумаська дарувала. Засунула в нього гірлянду, та що ось на батарейках, і роблю собі такий світильник. Дивіться. Так яскраво. А, там в мене компот ще кипить. Хай Бог милує. Кипиш, не кипиш. Оу, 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 оу. Кипить! Ура! Кипить! Нічого, все переживемо. Зв'язок у нас зник. Чи я прикрутила, чи ні? На даний момент зв'язок зник, але ж через Телеграм можна спілкуватися. Щось кумаська мені прислала. Подивимось. Вже 3 години повітряна тривога. Щас. Ну, я пишу, в тебе світло є і зв'язок. Вона каже, пише, по всьому місту немає. Ну, це не тільки по місту, і з Катюнею тільки що спілкувалися теж. Ні зв'язку, ні світла нема. Ну, нічого, починять, все зроблять, нічого. <clears throat> Так що ось так. Знов я не сходила по ділах, зато зробила ось таку гарну... Ой. Такий світильник. А ну, пішли у ванну, подивимось, як він буде. <laughs> Такого влогу ще в мене не було. А чого в ванну ходити, якщо і в цю кімнату? Тут же темно. О, дивіться. Який гарний світильник. Ось так. Таня погралася трошки. Свічки, там, вони стоять уже, боже. Що-що? Що-що? О, ура, відбій. Усьо, прийшов відбій, бачите? Скільки годин? 2 години, майже третя пішла. Оце зранку була повітряна. Отбій тривоги є. Зараз нам починять світло. А, в мене ж там, господі. Оце, знаєте, коли немає світла, оце бігаєш туди-сюди, туди-сюди.
Ні, нема. А тут в мене така краса, бачите? Бо гірлянда, коли всі оці лампочки у кучі, ще більше світла дає. Так, зараз іще кудись підемо. Бокал світла. Бокал світла. <laughs> Ось так. А красиво, да? Можна як хочеш. Ось так. Ні, якби я голубці не поставила в духовку, я би зараз пішла. А так думаю, Бог зна скільки того світла не буде, що на темну голубці робити, а холодильник же ж не працює. Оце добре, що пельмені ще я сьогодні не наробила. Нічого. Оце у нас і сьогодні вечір романтик буде. Владік прийде, голубці теплі зараз будуть, такий світильник він не знає. Ось наша блютуз-колонка, включимо якесь радіо і будемо слухати. Ну нічого, що ти зробиш? О, знов о 5:25. Ви дивіться, що робиться.
Увага! Повітряна тривога.
Задовбали. Знаєте, я за себе якось так не переживаю, що там світла немає, ще щось. Лікарні. Лікарні. У когось була, мабуть, операція. У когось там хтось лежить під апаратами штучного дихання. От за це якось так. А ми то справимося. Так, дістала вже голубці. Тро-то-то-то-то. Ой, пар іде. Ось затікало. Оце буду мить потім. Ладно. Ну, голубці вже готові. Є що поїсти. Так, взяли фонарик, пішли дивитися, як у нас у місті. Чи працюють магазини? Так, ого, отак у нас у місті. Вночі. Не вночі. Зараз скільки? 17:00. Ну, навіть якщо немає світла, люди все одно ходять. Ну, з роботи зрозуміло, що люди йдуть.
Люди з роботи, а ми погуляти з фонариком. Так, зараз я вам щось таке дуже цікаве покажу. Ой, пішохідний перехід. Ось світло є, думаю, цікаво, що ж воно є. А у кого є отакі лампи для блогерів, бачите, круглі, їх можна вмикати і світло буде, вони на підзарядці. Ми на цю лампочку фонарик поклали. Видно все. Включили радіо, слухаємо. Радіо працює. Тепло оділися, все гаразд. <laughs> У мене зараз відео вийшло. Інтернет такий слабий, що я тільки можу поставити сердечко коментарю, а відповідала Анастасії, то дуже-дуже довго грузиться відповідь. Тому ми поки <laughs> слухаємо радіо. І все буде добре. Обов'язково. Повербанк заряджений. Телефон заряджаю. <laughs> Вечір романтик. Зараз хурму будемо їсти. Бачите, як тут хо-хо у нас. І квіти. У нас уже ранок. Світла нема, води нема, але я не про те. Якщо вам чути, я людей не хочу показувати, там вони там розмовляють, зустрілися. Чоловік підходить і вітається, каже: «Доброго ранку, ми з України». А ті, що там його зустрічають, каже: Путін, ну, нельзя матюкатися, я так скажу. <laughs> Вони відповідають: Путін пуйло, раша параша. Стоять, сміються. Півдня без світла, без води, без зв'язку. Ніч без світла, без опалення, без води, без зв'язку. Ранок такий же самий, не буду повторюватися. Нічого, все буде добре, завжди так не буде. Це єдине, за що хвилюєшся, за те, що як там Катюня у Києві.
<laughs> А Владік утром збирається, ну, йти, як завжди. А я кажу, ти ж там, якщо у людей попитай, може у когось там в водоканалі хтось працює, може в електричних мережах хтось працює. Що там, як там, ти ж прийдеш додому, я ж в тебе буду запитувати. Поняв? Він каже, поняв. <laughs> Пішов. Тому якось так. Це так для історії. Сьогодні 24 листопада. Щоб для історії, бо хто зна, коли це відео ви побачите. О, і квіточки, квіточки, квіточки. А я зараз вийшла прогулятися трішки сквером. От, і хочу вам, знаєте, про що сказати? Про те, що коли батьки нам дають якісь поради, ми завжди кажемо: мама, не починай. Ну, тоді я на російській мові ще розповідала, тому це була пряма мова. А зараз ти якось так згадуєш ці поради, як мама казала, що яка б не була ситуація, цікаво, завжди тримай рівно спину. Матусь, я пам'ятаю цю пораду. Я б ще додала, що і тримай голову холодною. І порада тата тоді була така, що не надо печалиться, не надо расстраиваться, нужно просто набраться терпения. Ну, тато мені так казав, це його пряма мова, дослівно. І зараз ці дві поради: тримаємо рівно спину і набираємося терпіння, бо завжди ж так не буде, і це дійсно так. Ні, якби я так Катюні ще могла якось додзвонитися чи повідомлення отримати. Ну нічого, я сподіваюся, що все добре, тому що вона дівчинка з мозком, вона знає, що робити. І в неї там такі надійні друзі, які живуть і поруч, і не тільки. Тому я можу бути спокійна в цьому плані. А зараз така невеличка прогулянка. Повернусь, може, вже світло дадуть. Не знаю, подивимось, як воно буде. А поки будемо гуляти. Це я спостерігаю, дивлюсь, машина інтернету поїхала. Там бачила теж якісь трактори їхали. Я не знаю, що. Ну, комунальні машини їздять по місту. Може, інтернет десь будуть налагоджувати, не знаю. А якщо немає електрики, який там інтернет? А може, щось придумають?
Ну, комунального транспорту такого, що там щось... О, ще пожарка он там якась поїхала. Чи буде? Оно, бачите. Нічого, все буде добре. <laughs> Обов'язково тримаємо рівно спину. І терпіння. Тільки що проходила там один магазин, люди стоять біля супермаркету. А я підходжу і кажу, це сотрудники, що тут працюють, чи це покупці, що магазин буде відкриватися. А вони кажуть, ми працівники, зараз запустять генератори і будемо працювати. Так що супермаркет буде працювати. Ну, ви розумієте, це ж ранок, 9 година ранку. Це ж я так гуляю рано, тому... Чи всі, чи не всі будуть працювати? Подивимось. А мені нічого не потрібно, в мене все є. Та, якщо хочеш дізнатися якісь новини, іди, Таня, на ринок. Там йшла, те почула, то почула. А? Так, нічого на ринку я не дізналася новенького, крім того, що Путін пило і Раша та тата. Зато мандарини по 65 гривень купила. Ой, що хочу сказати, ніякої паніки у нас в місті немає, місто прибирається, люди спокійні. Я вже прийшла додому, ось такі по 65 у нас мандаринки на базарі. Кажу, що це таке, сарафанне радіо не працює. Вони ха-ха-ха, нічого страшного. Другий вечір без світла. <laughs> Чомусь мені це нагадує Новий рік, тому що свічки, мандарини. Замість ялинки квіти, ну, це таке нічого. Єдине, що не те, що я хвилююся за Катю, я хвилююся те, що вона переживає, як ми тут. У нас немає досі зв'язку. От. І вона хвилюється за нас. А я так думаю, Катюня, відчуй мене, у нас все гаразд. Не хвилюйся. Нічого, все буде добре, обов'язково. Всі вечір. Романтик у нас продовжується. Вже третій вечір, нічого. Воду, слава Богу, вже починають давати. Грію голубці. Треба прикрутити трошки. Ось.
Ось так. Нічого, молодці наші комунальщики, потроху-потроху вже щось наладжується. А ми вийшли пройтися трошки ввечері з фонариком, а що в хаті сидіти? От. І там на іншій вулиці є світло, і там магазин був, не знаю, що там продається, якісь бензопіли чи інструменти, хто його зна. І вони дали Wi-Fi, і там купа людей стоїть. О, гірлянда, бачите? От. І ми там з Катюнею поспілкувалися. Зв'язку немає, але ж через інтернет. Так що там мої голубчики. Голубчики, голубчики. Та, норм. Пробачте за таку якість, але ж як є. Так, продовжую своє відео вже 25-го. Сьогодні це такий мій щоденник, коли не було світла, чим ми займалися і взагалі що робили. <clears throat> Сьогодні десь на 3:30 ранку нам дали світло. Владік зразу встав, включив опалення. А вчора вже дали воду. Але хочу сказати ще трішки за вчорашній вечір. Так, я заспана, тому що не звертайте увагу. Десь я лягла спати 8 годин вечора було, тому що, ну, світла нема, що ти будеш робити. І, ну, дуже переспала, чесно кажучи. Вчора ввечері дуже хвилювалася за Катю, тому що я знаю, що вона за нас хвилюється. Без зв'язку стільки більше суток. Кажу, Владі каже: Тань, давай підемо десь, може буде десь вище, нижче, будемо шукати зв'язок, може десь проб'ється, то хоч і повідомлення Катюні напишемо. Ми вийшли, пройшли тут буквально метрів 200. Ми дивимось, а в будинках є світло, електрика. І там один магазинчик, і він безплатно, безкоштовно роздавав Wi-Fi. І там стояло дуже багато людей, і всі ж, ну, коротше. Тому не по всьому місту у нас не було світла. Ось так. Хоча всі писали, і там нема, і там нема, ну не знаю. Немає світла ж, немає зв'язку, бо антени ж без світла наші, ті, що тут наш район обслуговують.
Стоять люди, розмовляють. Вже хто там що, коротше, чую обривок такої фрази. Ну, якщо Київ – це мать городов русских, то хіба мати винувата, що дитина дуркувата? Всі га-га-га. Всі були на позитиві, нічого такого у нас не було, ніякої паніки. Тому ми вже зі світлом. Наскільки довго, не знаю, тому що встала бігом, думаю, так, треба душ. А вдруг зараз вимкнеться? Ні, ще голову помию, ні. Так, зараз до моїх сюди, так, щас швидко буду монтувати. Ну, не знаю, чи це тимчасово дали, чи це вже буде світло, не знаю. Тому іду монтувати вам відео і дякую за ваше хвилювання, бо зайшла в особисті повідомлення і є від вас: Таня, на коментарі не відповідаєш, то мені це дуже було приємно, дякую вам велике. Так що ось так, все буде добре і все буде Україна. Обов'язково. У нас все буде добре, хоча ми зараз в темряві. А у деякого темрява на багато поколінь вперед буде йти. Ось так.